Я вже в тебе в телевізорі. Це DENDI3ARASHOW. Мене звати Денді Зара, я його ведучий. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Слава ЗСУ! Робіть донати на Збройні Сили України. Підтримуйте Україну у цей тяжкий час, час війни. І скоро ми поборемо москальню. Москальні буде що? DENDI3ARASHOW – це така програма, в якій я, її ведучий Денді Зара, репер, виконавець, музикант, розповідаю свою думку про україномовний реп і про свій лайфстайл, що мене стосується, всяке інтересне, цікаве, дуже файне шоу. Радий вас бачити. Ну, якби я дивлюсь на вас, ви мене бачите, я та якби, ну, вас бачу. <laughs> Собі придумав. І сьогодні буду розказувати, маю для вас дві хороші новини. Новина номер один така хороша, що мій YouTube канал вже набрав 1 мільйон переглядів загально. Уявляєте собі, дуже вам дякую, дуже приємно, вітаю вас. Все круто, набрав. І нещодавно до мене звернулася одна людина, каже: Назар, слухай, в тебе такі класні пісні, такі українські, піднімають дух, патріотичні, такі, ну, нашу країну підтримують, людей підтримують, дуже гарні пісні, душевні. І, ну, якби треба було їх якось просувати. І може тобі потрібні якісь кошти, щоб просувати рекламу, рекламувати ці відео, тому можемо допомогти. Я такий, що я дотепер не оплачував ніколи рекламу. Перший, нема таких грошей, тут дуже великі гроші, то оплачувати ті всі реклами. Тако якби оплачувати, я би вже ого, вже там би набирав такі шалені перегляди, з того би були гроші, вкладався би далі. Ну, коротше, то бізнес. Реп-бізнес такий, типа, серйозний. З того би щось було. Але, ну, буде, скоро буде, будете бачити. Недавно мене запитали, Денді Зара, як ти досягнув такої популярності? Підкажи пацанам, це такий реп-паблік Пушап, Ігор Потяг його створив, коротше, і веде його, і він написав: Назар, там, відкрий секрет успіху Денді Зари, всім цікаво, ми всі стараємося і теж хочемо досягнути успіху, розкажи, як ти досягнув успіху. Коротше, відкриваю вам в цьому випуску свого шоу, відкриваю вам секрет успіху Денді Зари. По-перше, в мене класні біти, по-друге, в мене класні тексти цікаві, і в мене гарні відео, тому люди дивляться, і це є мій секрет успіху. Дякую.
Це, коротше, був прикол про те, що мені хтось там написав, що готовий підтримати мій канал і дати грошей на рекламу. Коротше, нема такого, не було такого. То я прикольнувся. І в мене не 1 мільйон переглядів, а 100 тисяч. Але то ті 100 тисяч то я сам набрав. Суто завдяки своєму таланту, вмінню написати музику, слова до тої музики. І от через то мене репери україномовні деякі так ненавидять, що я можу собі сам то все зробити. А вони платять гроші іншим людям, купляють в чужих людей треки за $100, щоб потім на них пропіаритись. Ну, то тяжка доля в реперів україномовних. Але не в мене. <laughs> То був пранк, то прикол, я вас пранканув. Мені ніхто нічого не писав. Коротше, <laughs> наберуть, то наберуть, а не наберуть, то наберуть. Нема такого, щоб хтось помагав, тим більше українське, більше тако за російським хтось стоїть з великими грошима, щоб просувати це все, бо якби там та політика, а українське, ну так собі, вистрелить, то вистрелить, ні, то ні. У нас дуже багато просто людей, які ще до того всього російського душа в них лежить, їм хочеться отого такого всякого дебільного, дебільнуватого репу. І коротше, зараз от якраз нова течія того репу, що зараз просувається по всіх реп-пабліках, то є все закос під російських реперів, в принципі, просто українською мовою, але там ті самі принципи, що несе російський реп. Ти маєш знайти лохів, розвести їх, піднятись на тих бабках. А? Круто. Типу, нічого не робивши, ти піднявся. Оу. Є. Там, зневажаєш всіх жінок, ну, вони там обзивають їх в треках. І самі знаєте як, не поважати взагалі нікого. Всі не такі, все не так, друзі кинули, бухати, курити, торчати, файно, все. От, і наші трошки, ну, дебільки, ну, репери такі дебількуваті, повторяють то все українською мовою, і от маєте Нова течія україномовного репу. Як круто. За що боролися, на то і напоролися. І воно зараз... Я думаю, що з часом воно пройде. Люди стають з кожним днем свідоміші і свідоміші. І скоро всі перестануть слухати то гамно, а будуть слухати нормальний україномовний реп, тобто Денді Зару. Так буде. Я собі так придумав. Так буде. То точно. І це я впевнений, коротше, в собі, як ніхто інший. Сьогодні хочу розповісти вам, даю підказку. <laughs> Є така знаменита реп-зірка, яка сама з народу просто виникла. Королева стрибків у висоту, бігу на шалених дистанціях. Реперша. Алена, Алена! У-у-у!
Мы никому ничего не должны. Мы только сами себе нужны. Мы никому ничего не должны. Мы только сами себе нужны.
Круто. Сьогодні буду розказувати про цю реп-зірку. Ну, як розказувати, що я там один раз бачив її вживу, а чисто свою думку. І вона мені не подобається як творча одиниця, а ще й не подобається більше як особистість, як людина, по її поведінці, по тим всім вчинках і по тому всьому, що я спостерігаю. І це вже дуже давно триває, бо я знаю ще, коли вона була невідома, і вона... У нас був такий реп-паблік ВКонтакті «Підбіт». От, і пані Алена там писала коментарі про тих реперів, про мене. Такі образливі писала реперам. Типу там, а ти такий, не такий, ти такий, не такий, то не так написав, то не так зробив. Щось там дуже це себе показувало. <laughs> Дуже прошу, дуже там. Мені найбільше не сподобалось, що мені не сподобалось в перший раз з цієї її вже популярності. Це якийсь там другий кліп, де залишаю свій дім, залишаю все в нім. На початку кліпу вона сидить із своїми батьками, потім залишаю свій дім, залишаю все в нім, не дивитимусь вниз. Тобто дім рідний – це дно якесь, типу, яке вона покинула заради зіркової слави в Києві, і вже там буде висота, класне життя. І там такі батьки сидять, ну мені їх якось так шкода. Вона так якось зневажливо, мені здається, Ну, це моя думка, і мені це стало неприємно. Потім, як почалась зірковість, все, корона на голові, давай прапор на, сподіваюсь, неоголене тіло одягати, дріфтувати з чуваками по Софіївській площі. І потім ще що було на іконах, вона свої обличчя вставляла замість облич святих людей. Ну, навіть як святих людей, <laughs> святих замість облич святих. І це якби не дуже прикольно, це жахливо просто. Негарно. Це комплекс. Раз, 2, 3, 4, 5.
Йоу, і тут ще, коротше, такий, типа, нормальний калим. Я хотів, щоб ви, типу, тут написали, типу, в коментарях під цим відосом, коротше, типа, хто, якщо відлизував Альоні Альоні жопу для того, щоб стати, типа, йоу, реп-зіркою, то, коротше, типа, напишіть в коментарях про це, типа, це дуже важливо для розвитку україномовного репу, типа, підтримайте в натурі, типа, коротше, і ще, якщо така фігня, якщо ви, типа, побачите мене десь, типа, і я буду без цієї панами, коротше, то, типа, цей, не фоткайте мене, окей?
<laughs> Мені ця людина по її поведінці я трошки спостерігав в інстаграмі, але відписався, бо тяжко. Якось, ну, не класно, не хочу дивитися. Ну, вже все знаю, що там треба знати.
Може, дехто призабув, але до повномасштабного вторгнення все-таки в нас тривала ще війна з 2014 року. І багато російських реперів респектували Алені Алені, і вона за це їм дякувала в інтерв'ю, в українських інтерв'ю. Було таке, дякувала Оксімірону, Басті, Птахові. До речі, Птаха — це максимальний крінж російського репу. Це просто чувак, який заганяє дурню ще максимально дебільнішу, ніж ті всі Скабєєві і Соловйови. Коротше, якщо хочете дуже сильно посміятися, ну, може десь вам то попадеться, а ні, то краще і не знати. От. А зараз дайте мені вишиванку 10 XL, і я українка. Я Україна. Все заради України. Народ, ви повинні підтримати, ви повинні любити один одного. Це так важливо. Слухайте мій новий реліз, скоро вийде. І підтримуйте, це дуже важливо для української музики, для України. Мені дуже потрібно, щоб ви максимально активно віднеслись до мого релізу, тому що це для України. І
Вона мені нагадує якусь пані з ОСББ або комендантшу. У нас в гуртожитку була комендантша така, типу, що ти... 14-й гуртожиток, хто знає, Львівська політехніка, хто жив, там була Наталія, така, може вона ще зараз там комендантшою. Дуже, не дуже приємна, точніше. Людина, і там, ну, коротше, вона постійно чекає чогось від тебе, вона ні в чому не винна, і вона дуже королева по житті. І ти такий приходиш, пані Олена, можна щось там, ну, підписати мені якийсь обхідний лист чи що? Вона така зразу: я не Олена, я Альона. Знаєш, такий, <laughs> злосно так до тебе, знаєш. І тобі треба, ну, щоб тебе принизити, щоб тебе понизити, щоб тебе так, знаєш, щоб тобі було то неприємно, щоб ти знав своє місце беку, ти <laughs> відійди звідти. Не говори до мене, я взагалі, в мене права, я в тебе, ти хто такий, хто прийшов, ну я будеш бігати за мною. Коротше, така якась фігня, не дуже класно. Чекай, щось мене понесло. А, ну і тепер все добре. Ну та ні, то нехай собі, боже, заради всього. Нехай собі співає дитина, щаслива. Все я ніц не маю проти. То ще не саме найгірше. Ну просто така поведінка не є прикольною. Та і люди, от мені видало пост про те, що вона схудла недавно на 20 кілограм. І під тим постом в Фейсбуку. І під тим постом десь 300 з чимось коментарів, і там просто люди всі так люблять в тих коментарях її <laughs> словами не передано. Дуже класні коментарі, я начитався, то надихаючи просто. Мене надихнуло створити новий випуск DENDI3ARASHOW і розповісти після того, як я прочитав ці всі коментарі. От, і ще за цю штуку там щось сказав. Вона, коротше, оправдання собі зробила, і там хтось, типу, вона до того оправдання прикріпила якийсь там коментар, де хтось сказав, чому ти так робиш, типу, не можна так робити. Такий самий, як сказати, самий лояльний такий коментар, самий такий простий. А треба було якийсь жорсткіший трошки, ні? А тут така людина, яка не буде ніколи визнавати свої якісь провтики, типу, вона буде постійно, що вона там... А якщо там будуть звинувачувати в чомусь, то вона просто або спре на когось вину, або відійде від того всього.
Загалом та музика, яку ми робимо, ми робимо її для вас, не для того, щоб їздити потім десь відпочивати, щоб мати багато грошей. Це все для вас, для України, для нас, для вас, наші дорогі українці. Ми вас дуже любимо, сильно. Дякуємо вам, підтримуйте нас, ставте нам багато лайків і коментарів, поширюйте, я у вас вірю, ви зможете. От, а коли вже вони почали знімати інтерв'ю, чому вона стала відома, вона там розказала, ми закинули рибки-рибки в цей, як його, в YouTube, <laughs> де я, власне, і знаходжуся зараз. О, закинули рибки-рибки в YouTube, і він стрімко почав набирати перегляди. Якось так люди зразу, ого, ми ще такого в житті не бачили, класно. Ну, це провокація і брехня. Тому що на той час я в Інстаграмі був підписаний на багатьох блогерів, які мали багатотисячну публіку, і в них всіх була проплачена реклама з тим кліпом. Також цей кліп постився в ВКонтакті в групі «Русский реп». Його прорекламували багато російських реперів, за що потім Алена дякувала дуже Птахові, Басті і ті всі історії. От. І, коротше, що? І це попахує якби якоюсь такою... Ну, на той час, може, ну, нехай на той час було це нормально, та? Але зараз лізти зі шкіри і кричати: я українка, вишиванка, все в Росію ненавидим страшно, ну, то якось би так дуже стрибок такий, чемпіонка зі стрибків вгору. <laughs> Алена, Алена. Мені неприємно, я висловив свою думку, і я вважаю це негарною таку поведінку. Може, послухає і задумається, може, там подумає, це треба якось інакше себе поводити. А ні, то ні, скаже Денді зараз поганий, як ти смієш говорити до зірки. Ну, то вибач, мені дуже прикро.
Коротше, ще типа розіграш цей. Коротше, типа, ви маєте порахувати, скільки разів за цей випуск я сказав коротше і типа, і хто перший це зробить, то, коротше, у вас буде можливість виграти приз. Це, типа, коротше, грудка прополісу.
От.
Та й таке. <laughs> Що ще я мав сказати? І хочу ще сказати, що я не люблю, не то, що не люблю, а просто мене вибісив один чувак, теж з тої компанії, він там крутиться навколо того Енко. Неформат, хто знає, Гол, неформат, Венді Шмара він себе називав. Типа, якби цим нікнеймом респектував мені, Дендізарі. Ну, я не розумію, в чому там респект взагалі, мене це, типу, мені не було приємно, ну я мовчав, а тепер я зрозумів, наскільки це жахливий чувак. Ну, не то, що жахливий, а якийсь неприємний, не цікаво. Коротше, не хочу більше з ним спілкуватись взагалі. Була перепалка в інстаграмі в мене з ним така короткочасна. Він викладав, він зараз за кордоном, викладав якісь там кораблики і казав: люди, дивіться, о, кораблики. Доречно вам зараз дивитись кораблики, бо у вас якби там війна, а я тут трохи далеко, але я вам хочу показувати все, щоб ви дивились, я репер, і хочу, щоб ви за мною спостерігали. Може, вам на кораблики буде цікаво дивитись. Доречно чи недоречно? Я йому пишу, ну, то типа недоречно. Типу, <laughs> що такого? А він мені пише, твій альбом недоречний. Мій альбом недоречний. Він його навіть, напевно, не слухав, але чисто побачив, що я видав, і, типу, його, може, жаба задушила. Дендізара видав, а я ні, а як так? Бо тут такі більшість реперів, вони такі заздрісні, такі, знаєш, аби то не в когось, а в мене, то я найкраща зірка репу, все, а ви всі ні. <laughs> Такі дуже, дуже ті всі репери. І цей. Це смішно. І що? Ну і почалося, я йому там пишу, чувак, ну, типу, в мене там альбом, щось це, і він до мене щось там матом, я до нього. І він мене посилає прямо, пише мені, і блокує мене. <laughs> Блокує мені мій аккаунт, що я йому більше нічого не можу написати, якби якась дівчинка в 6 класі обідався. <laughs> Ну не обіжайся, все добре. Просто з тобою більше ніхто спілкуватись не буде після цього. От. Коротше, ти такий собі чувак. Не маєш ти до себе поваги. Ще пригадую, літом я знімав якось з цим, з Томі інтерв'ю минулого літа, і він десь подивився, каже, чувак, може би про мене зняли інтерв'ю, чи то я йому запропонував, може я, щоб не брехати, не знаю, не пам'ятаю, як там було, але, коротше, суть не в тому, суть в тому, я кажу, окей, давай будемо знімати, він каже, я хочу, щоб Ми сиділи на дивані, курили косяки, і зайшла якась бабка і до нас кричала, що ви тут робите? І щоб це була така концепція, розумієш? Таке творче бачення. <laughs> Я думаю, чуваче, ей, репер, <laughs> а заспокійся трошки. Репер, ти що? Які косяки на дивані, яка бабка? Ти в Україні живеш, ти хто? Корони всіх на голові, страшенні корони в тих всіх реперів. Я вам не можу передати. То зірки невідомих масштабів в своєму космосі мрій. Я вже не знаю, що я тут роблю. Я 10 років з 2012 року пишу реп і почав писати, в принципі, україномовні альбоми від самого початку, в яких описую любов до природи, любов до свого краю, до України, про якісь відношення між людьми. Хто слухає мої треки, хто взагалі цінить мою творчість і хто знає мою філософію, той шарить. Про що я і як. І тут тепер от вже от почало, стало популярним, така вже все українським, в принципі, це все. Все, всі, хто російською читали, до того всі вже у вишиванках, всі все. Я не знаю, що мені тут далі робити. Я не знаю просто, ну, що я вам вже покажу, вже всі вже знають, як робити, що модно. Такі, знаєте, як стадо баранів. О, там зелена трава. Погнали, ду-ду-ду-ду-ду, всі туди погнали. <laughs> І ти такий, той пастух все дивиться, вони льотають туди, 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 де краще, де більше меду. Знаєш, там всюди літають. Ай, ти собі дивишся на то все збоку, то трохи деколи смішно буває. Ну, що зробити? Таке життя, то й таке. Коротше, підтримуйте наших воїнів, в першу чергу. Хто у вас знайомих служить, підтримуйте людей цих. Пишіть їм, дзвоніть, щоб вони знали, що завжди питайте, що чим можете, помагайте. І навіть якщо і не можете помогти, ну, то хоча б спробуйте. То таке. Зараз таке життя, що ти можеш зробити просто дрібничку, а для людини це буде дуже багато. От, і яка суть, яка мета того всього, що я хотів сказати, що... Що я хотів сказати?
До речі, в мене вийшов альбом 30-й альбом, уявляєте собі? Ну, я здебільшого писав EP-альбоми. О, 30-й альбом, і скільком я паблікам не скидав, всі мені одразу скидають прайс. Там реклама $50, 150 в ленту, <laughs> коротше. І це, а я не плачу за рекламу. Та скільки можна говорити про то? І цей. І мене з усіх пабліків, яким я пропонував свій альбом, запостив паблік Музика UA. Я відправив конкретно Павлу, який є адміністратором, він приїхав зараз от до Львова, і вони будують дуже круту студію, там, ну, у них дуже багато планів. І наскільки я от переглядаю ці от всі реп-пабліки, це такий самий непоганий реп-паблік, ну, самий хороший, я би навіть сказав, з усіх, що є в порівнянні. Він прослухав матеріал, йому сподобався, він запостив. І там багато всього цікавого поститься, тому заходьте, дуже раджу вам. Дуже все круто. Він єдиний, хто це зробив, розумієте? Єдиний, хто це зробив. От треба було, щоб всі такі були. От коли всі такі будуть, от тоді буде все класно. А так зараз такі або меркантильні люди, або ще орієнтовані десь на ту от дебільнувату російську культуру. От. І багато українських реперів починали з тої дебільнуватої російської реп-культури, тому що в Росії в реп вкладались, завжди вкладались на державному рівні. В Україні цього не було ніколи. Ну, і, Clonex — це, типа, якби чувак, який випустив тепер альбом. Читав він про Тоті Кодеїни своє. Ну, я вам показував в попередньому шоу, хто дивився. Тепер випустив альбом, і всі, типа, о, який Ну, а мені в рекламі той альбом, ну, типа, чи взагалі якась інформація про того Клонекса вибивала в Інстаграмі, в Фейсбуці, де тільки не хоч, в Гуглі, всюди вибиває інформація про нього. При тому, що я не хочу того бачити. Я всюди скаргу пишу на ту рекламу, і все одно воно десь всюди вилазить, мені того не треба. І вони, о, сам прорвався, чувак. Та що прорвався? Пропихаєте, то все, приїхав Тіфест з Газгольдера.
Вам не шкода того часу, що ви витратили на те, щоб подивитись DENDI3ARASHOW? Ну, може, залиште якийсь коментар. Як вже якийсь момент там зайшов, то зніміть на відео або зробіть захват екрану, закиньте в сторіс, позначте мене, що відбувається дуже рідко. Звертайтесь на рахунок бітів, зведення, звукозапису. Я такий простий хлопака. Чим зможу, поможу. Та й будьте живі, здорові, мирного всім неба, добра. Не ображайтесь, на кого щось не так сказав. Може, зробите для себе якісь висновки. Ну, а ні, то все, то DENDI3ARA поганий. Що так зробив. DENDI3ARASHOW. До наступних зустрічей. <laughs> У 14-му випуску. Не знаю, коли він вийде. Все.
Україномовний реп, таксист, україномовний реп, барбер, україномовний реп, будівельник, україномовний реп, бармен, україномовний реп, таксист, україномовний реп, барбер, україномовний реп, будівельник, україномовний реп, бармен, україномовний реп, таксист, україномовний реп, барбер, україномовний реп, будівельник, україномовний реп, бармен, україномовний реп, таксист, україномовний реп, барбер, україномовний реп, будівельник, україномовний реп, бармен, україномовний реп, таксист.